Час новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Вітаю всіх глядачів і зараз про найважливіше на цей час. П'ятеро постраждалих під час нічної атаки у Вінниці перебувають в опіковому центрі. Двоє з них у тяжкому стані, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом внаслідок обстрілу були поранені вісім місцевих жителів. Рятувальники вже ліквідували пожежі на обох підприємствах, які сталися після влучань. Нагадаю, вночі росіяни випустили по місту двадцять вісім дронів. Окрім промислових об'єктів, також пошкоджені чотири житлові будинки.
Є пацієнти з більш легкими ступенем пошкодження. Продовжує надаватися допомога відповідно до того, як надходились. Етапно пацієнти отримували повний комплекс діагностичних заходів, розпочиналися і продовжуються лікувальні заходи. Госпіталізовано було протягом цієї ночі п'ять пацієнтів. Два пацієнти знаходяться у блоці інтенсивної терапії нашого центру, троє загалом у центрі.
Двоє медиків дістали поранення на Харківщині. Це сталося зранку в Куп'янську, розповіли в обласній поліції. У автомобіль швидкої допомоги, в якому вони їхали на виклик, влучив ворожий дрон. Постраждалі отримали допомогу на місці. Машина медиків зазнала серйозних ушкоджень. Латвійський мер дістав поранення через російський обстріл. Очільник міста Огре Егілс Гельманіс приїхав в Україну у відрядження, щоб доправити автомобілі та іншу допомогу для Збройних сил України, повідомили латвійські ЗМІ із посиланням на місцеву владу. Деталі та місце обстрілу невідомі, оскільки маршрут гуманітарної вантажівки засекречений. За попередніми даними, політик перебуває в лікарні у стабільному стані. На передову з волонтерськими місіями Егілс Гельманіс їздить регулярно. Франція не приєднається до постачання американської зброї для України. Про це пише «Політіко». Як повідомили французькі посадовці, уряд країни намагається збільшити власні видатки на оборону. Для цього одночасно скорочують бюджет, щоб стримати його дефіцит. Про відсутність коштів на оборону для України раніше повідомили також в Італії. Натомість канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запевнив, що Німеччина відіграватиме вирішальну роль у постачанні Україні американських озброєнь. Також Британія, Канада, країни Скандинавії та Нідерланди підтвердили готовність брати участь у схемі закупівель, додає видання. На першому етапі до пакета допомоги на десять мільярдів доларів увійдуть системи протиповітряної оборони, боєприпаси та інше обладнання.
Um, well, Volodymyr,
Допомагали окупантам готувати наступ на Донеччині. Служба безпеки України затримала чергових ворожих інформаторів. Троє зловмисників шпигували за оборонними лініями українських військ у фронтових регіонах. Інформацію передавали кураторам російського Еф Ес Бе. Найбільше ворога цікавили геолокації бойових позицій артилерії Збройних сил України на Краматорському напрямку. Також шпигуни збирали дані про маршрути руху нашої бронетехніки. Зараз вони під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Хочу нагадати вам про важливий збір коштів на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша амбітна ціль – три з половиною мільйони гривень. Але наші військові, що виборюють перемогу у самому пеклі, дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального матеріального та технічного забезпечення. І ми з вами, як єдиний злагоджений механізм, маємо мужньо протистояти агресору, якщо не в окопі, то гривнею. Долучіться до збору. Наразі на рахунку ми маємо понад двісті шістдесят п'ять тисяч гривень, але це тільки початок, як ви розумієте, потрібно ще зібрати два, три мільйони і двісті тисяч, і кожна гривня – це вклад у безпеку та майбутнє. Посадовці вкрали двадцять два мільйони гривень на підприємстві «Укрзалізниці» на Вінниччині. Про це повідомили у Національній поліції. Директор філії, два його заступники та головна бухгалтерка організували злочинну схему. Протягом двох років посадовці незаконно нараховували працівникам додаткові премії та виплати до основної зарплати. Частину надбавок отримувачі повертали посадовцям. Зловмисників затримали, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. На їх майно наклали арешт. Прикривалися допомогою Збройних сил України. Прикордонники викрили злочинну схему ввезення автівок в Україну. Група зловмисників у змові з керівником однієї із благодійних організацій завозили транспортні засоби під виглядом гуманітарної допомоги. І продавали автомобілі. І таким чином продали понад триста автомобілів через інтернет-платформи. Для конспірації використовували тимчасові мобільні телефони. Правоохоронці провели двадцять обшуків у трьох областях, вилучили готівку у різних валютах, зокрема близько дев'яноста чотирьох тисяч доларів, сімнадцять тисяч євро та понад півтора мільйона гривень. Організаторів схеми підозрюють у контрабанді підакцизних товарів.
Викрали п'ятнадцять мільйонів гривень з автомобіля обміну валют. У Києві затримали організатора злочинної схеми та його поплічників. Як повідомили у столичній поліції, сорокашестирічний підозрюваний разом із трьома спільниками заблокували двері пункту обміну валют у Голосіївському районі і викрали з багажника сумку, в якій були вісім мільйонів гривень та сто шістдесят п'ять тисяч євро. Цю злочинну схему зловмисники розробляли протягом року, відстежували маршрути руху транспортного засобу та заздалегідь вирізали отвір у багажнику. Учасники злочину під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Провідний французький хірург П'єр Кох приїхав до Львова, щоб оперувати дітей із складними вадами обличчя. Медична місія у львівській лікарні «Охматдит» тривала три дні. Допомогти вдалося двадцяти пацієнтам. На одній з операцій побували і наші кореспонденти.
Та, але ми потім одягатися не будемо знов. О, ти хочеш зараз?
Зараз ні.
Можемо зараз, можемо зараз. Питай.
На хірургічному столі чотирирічний Дмитро з Херсона. У хлопчика розщілина твердого піднебіння. Однак у рідному місті зробити йому операцію не могли через брак анестезіологів, тож батьки з дитиною вирушили до Львова.
Балакати було йому важкувато, і коли легка простуда, оці, ну, йому теж важкувато було, за що того, ну, що нема там е, ньоби, і це все йшло йому в цей, в горло. Тут побачили таку акцію, що до Львова приїжджають лікарі зі Франції і проводять консультації і операції.
Його ще ніколи не оперували, тому це вже трохи пізній вік для операції, але там не було такої можливості. Дуже важливо усунути цю ваду.
Місія провідного хірурга Франції П'єра Кора до львівської лікарні «Охматдит» відбувається уже вчетверте. Цього разу медики провели безкоштовні консультації для двадцяти пацієнтів та відібрали найскладніші випадки для операцій.
Це складні реконструктивні операції. Ми маємо дуже багато пацієнтів зі східних областей. Там складно робити такі операції.
Такі місії допомагають розширити свій горизонт знань. Ми набуваємо нових навичок, ми переймаємо нові методики або адаптовуємо наші. Ми покращуємо якість нашого лікування, тому що ми з кожним приїздом іноземних фахівців ми починаємо володіти новими техніками і методиками операцій.
Наймолодшому пацієнту, якого оперуватимуть в межах місії, півроку, найстаршому – сімнадцять. Загалом впродовж року у львівській лікарні «Охматдит» проводять близько двохсот таких хірургічних втручань. Ірина Давосир, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
І такими були новини на цей час. Більше ви можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ. І обов'язково підписуйтесь на нас у соціальних мережах, ставте свої вподобайки і залишайтеся поруч, адже ми з вами побачимось менш ніж за годину.